Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка дивиться на усі ці нові обличчя, і так і хочеться їм сказати: ну які ж ви в біса нові. Дивіться сьогодні.
Корупційні війни. Захід проти Сходу.
Це донецька компанія, вони брали у нас скріплення за 156 гривень, а продавали, якщо не помиляюсь, за 250.
Як тільки Укрзалізниця викинула донецькі прокладки, свою монополію запровадили львів'яни.
Ну то він гірший, то він не є аналогом. Нехай компанія «Механіка» працює, доводить своє виробництво, доводить і свою якість продукції до рівня.
Про корупцію часів Януковича зазвичай говорять так, от ніби до нього корупції взагалі не існувало. Не було такого явища. І лише Віктор Федорович, цей пузатий зміюка, особисто навчив красти кожного українця. Але ж це не так. І до нього вміли. Причому схеми часів до Януковича були, ну скажімо так, не набагато інтелектуальнішими, ніж методики донецької ери. От завівся ще 15 років тому на Укрзалізниці керівник зі Львова, на ймення Михайло Костюк. І одразу фірма його бізнес-партнерів окупувала тендери залізничників. Потім її, правда, на 2 роки відсунули донецькі бізнесмени. Але як тільки Янукович втік, Надія Бурдєй дивилась, як хитає Укрзалізницю від західної монополії до східної і знову до західної.
В Україні понад 22 тисячі кілометрів залізничних колій. Щороку наша держава витрачає сотні мільйонів гривень на закупівлю рейок та шпал. Та окрім рейок та шпал, сотні мільйонів витрачаються ще й на інші деталі. Ось такий анкер. Він монтується у залізобетонну шпалу, а потім ось такою клемою. Ось вона. Приєднується до рейки. Тобто це дві ключові деталі, на яких тримається залізнична колія. Аби рух залізничними шляхами був безпечним, ремонтники щороку міняють пошкоджені запчастини колій. Ось так клема пружна типу КПП кріпиться до залізничної рейки. Таку деталь в Україні виготовляють лише два підприємства – корпорація КРТ та фірма АТ «Механіка». Але держава у жодної з цих фірм клеми не купляє. На тендери приходять посередники.
Донецька компанія, вони брали у нас скріплення за 156 гривень, А продавали, якщо не помиляюсь, за 250.
Директор АТ «Механіка» розповідає, що продавав кріплення донецьким, які потім за подвійною ціною продавали їх Укрзалізниці. Самого виробника залізниця на тендери не пускала.
Нас взагалі весь час не пускали туди. За будь-яких причин, що завгодно, але щоб обов'язково ми не попадали туди. Не попадали ми туди ще й для того, щоб ніхто не знав реальну ціну. Тому що засвітити реальну ціну для Укрзалізниці, це, ну, їм не можна було цього допускати.
Цього року в Україні донецьких прокладок поменшало. Тож «Механіка» спробувала самостійно прийти на тендер. Але виявилося, що правила гри принципово не змінились.
Ми його відслідковували, ми чекали цей тендер, а його нема. А тут уже говорять, що вже відбувся, вже все. Це і протоколи вже є розкриття пропозицій.
Все просто. Залізниця оголосила тендер під іншою назвою. Нібито потрібні гумово-технічні вироби для рухомого складу. Коли виявилося, що закуповували сталеві кріплення, було вже запізно. Найцікавіше, що, за словами чиновників, винна у цій ситуації революція.
Була революція, було багато всяких подій, зміна влади, новий міністр, новий генеральний директор. Поки мінялася влада, до 1.5 продукція ніяка не закуповувалася. Було прийнято рішення терміново-терміново оголосити тендер.
Терміново-терміново залізничпостач під виглядом гумових виробів закуповував ось такі сталеві клеми для кріплення рейок. Заради кого залізничники влаштували цей фокус? 160 мільйонів гривень на цьому тендері виграла компанія «Експозиція», пов'язана з Ярославом Дубневичем. Ярослав Дубневич – народний депутат сьомого скликання від Львівської області. Самовисуванець. Разом із братом Богданом заснував підприємство із виготовлення залізничних запчастин корпорація КРТ. 2008-го представляв Укрзалізницю в секретаріаті Верховної Ради. 2012 року журнал «Фокус» оцінив загальні статки Дубневичів у 38 мільйонів доларів. Кріплення, які продає компанія з орбіти Дубневича, виробляє інша компанія з орбіти Дубневича. Корпорація КРТ. Але сама вона на тендери не ходить. Дубневич це пояснює своєю опозиційністю до Януковича.
Після того, як Ярослав Дубневич став опозиційним депутатом, підприємство, до який в свій час був засновником Ярослав Дубневич, з політичних причин знищували і не давали можливість ділерам цих підприємств участвувати в тендерах по закупівлі скріплень.
От зауважу, чорна смуга для підприємств Дубневича тривала лише 2 роки Януковича. До цього залізницю обслуговували дилери КРТ. Останні 2 роки справді їх витіснила донецька прокладка, яка, як ми вже казали, дешево купляла у виробника, механіки і вдвадорога продавала залізничникам. Після революції прокладка зникла. І ось тобі чудова нагода, Укрзалізниця. Живи по-новому. Є два виробника, влаштуй, зрештою, відкритий тендер, запроси обох, купуй напряму у виробника, звісно, в того, в кого дешевше. Та Укрзалізниця, вона, знаєте, така Укрзалізниця. Тому як тільки Янукович втік, повернувся тимчасово відсторонений від грошей нардеп Дубневич і за допомогою депутатських запитів почав з'ясовувати технічні характеристики продукції, яку виробляють його прямі конкуренти.
А я вважаю, що як народний депутат, як представник громади, як представник від Львівщини, я маю право і зобов'язаний розібратися, як компанія, працюючи з представниками Саші Януковича, знищувала львівське підприємство – раз, а друге – поставляла контрафактну продукцію на залізницю – два.
Контрафактною Дубневич називає продукцію свого конкурента компанії «Механіка». Тому що відповідно до технічних умов залізниця може закуповувати лише кріплення КПП-5, яке виробляє лише компанія Дубневича – корпорація КРТ. Це правило діє з 2008 року, з того моменту, як УЗ очолив бізнес-партнер Дубневича Михайло Костюк. Щоб зобов'язати залізницю купляти лише у Дубневичів, навіть провели спецекспертизу. Оплатила цю експертизу фірма Дубневичів. Результати передбачувані.
А хто розробляв ці технічні документи, технічні умови?
Технічні умови на скріплення розробляло, наскільки я пам'ятаю, тут дуже багато технічних документацій, теж НКТБ, але, наскільки я пам'ятаю, це фінансувалося КРТ.
Тобто Дубневич оплатив експертизу, відповідно до якої Укрзалізниця може закуповувати продукцію лише його виробництва, без варіантів. Втім, сам Дубневич чомусь упевнений, що варіацій його чарівних деталей в Україні не існує.
Ну то він гірший, то він не є аналогом. Нехай компанія «Механіка» працює, доводить своє виробництво, доводить і свою якість продукції до рівня, які може витримувати такі напруження і витримувати такі експлуатаційні, і мати такі експлуатаційні можливості, і, будь ласка, її продукція буде працювати.
Нардеп Дубневич обіцяє дозволити своїм конкурентам брати участь у тендерах Укрзалізниці, якщо вони, конкуренти, будуть працювати краще. Це вже якась фантасмагорія, але далі буде гірше, адже на відміну від нардепа Дубневича, фахівці Укрзалізниці стверджують, що кріплення механіки та кріплення КРТ нічим не відрізняються, вони однакові за всіма показниками. Начальник головного управління колійного господарства Укрзалізниці пише: рейкові скріплення механіки КПП-1 експлуатуються на головних коліях залізниць України більше 10 років. Усі експлуатаційні характеристики скріплення подібні характеристикам скріплення типу КПП-5 корпорації КРТ. Тобто, попри гучні заяви нардепа, скріплення Дубневича і скріплення механіки однакові. Чому скріплення однакові, а купують лише у Дубневича? Не знаю, можливо, з тієї ж причини, з якої автора цього листа звільнили.
Я звертався на Юрковського стосовно того, що підтвердив аутентичність цих скріплень, що вони аналогічні в експлуатаційних характеристиках. Бачите, КПП-1 і КПП, да. Він вже звільнений.
Дуже вигідно бути монополістом на залізниці, особливо коли усунені такі конкуренти, як син пана Януковича. Наскільки вигідно, ми зараз порахуємо. У серпні експозиція Дубневича виграла тендер на закупівлю на понад 160 мільйонів гривень. Один комплект кріплень експозиція продає по 124 гривні за штуку. А Т-механіка, яка не потрапила на тендер, продає такі самі кріплення по 87 гривень. Держава могла б зекономити щонайменше 20 мільйонів гривень.
І ще один матеріал на ту саму тему. Дубневичі, Укрзалізниця, монополія. Бачите, монополізувати тендери можна різними шляхами. Ось, наприклад, усіх конкурентів познімають з тендеру за невірно оформлені документи. Або повідомлять про тендер лише своїм. Але якщо ви маєте достатній вплив на держкомпанію, вона може зробити для вас наступне. Вона не говорить «я хочу купити жабу». Вона говорить «я хочу купити жабу». 1,5 кіло, спинка зелена, лапки червоні, очки різнобарвні, звати її мусять Марфа Васильівна, а продати мені її може лише Ярило Володимирович. І яке щастя! Вас звуть Ярило Володимирович, і лише у вас, виключно у вас є от така сама жаба. Ну, просто співпало.
Щороку послугами Укрзалізниці користуються понад 400 мільйонів людей. Аби убезпечити кожного пасажира, залізничники безперервно ремонтують колії. Цього року, наприклад, планують реконструювати понад 250 кілометрів шляху. Мінятимуть шпали, рейки, клеми й анкер закладний.
Щоб рейка на шпалі трималася міцно, не відсувалася ні вправо, ні вліво, щоб це Використовується така деталь, як анкер.
Анкер – одна з найголовніших деталей залізничної дороги. Він не дає розхитати залізничним шляхам і убезпечує потяги від аварій. А це керівник закупівель Укрзалізниці. Він говорить, що зараз УЗ анкери не купляє, але колись його відомство організовувало їхнє постачання.
Раніше централізовано скріплення взагалі КПП куплялося повністю централізовано через ДП «Укрзалізничпостач». Це було і з 2000 року.
Цю деталь в Україні виготовляють лише два підприємства – АТ «Механіка» та корпорація КРТ. Однак до тендерів допускали лише корпорацію КРТ, родинну фірму нардепа Дубневича, стверджує директор іншого виробника.
Була запроваджена схема, за умови якої ми не могли приймати участь в тендері, оскільки в тендерних умовах встановлювались певні дискредитаційні вимоги щодо скріплення.
Компанія «Механіка» виготовляє анкер, який українська залізниця використовувала до 2000 року. А потім на залізничний ринок зайшла корпорація КРТ. За дивним збігом того року управління колій Укрзалізниці очолив бізнес-партнер Дубневичів Михайло Костюк. І з того часу їхня КРТ зайняла монопольне становище. А залізничники навіть технічні умови прописали під цю компанію.
Оці скарги всі, да, там ми можемо, ми не можемо. З 2000 року ми чуємо механіка, механіка, механіка. Будь ласка, приходьте, працюйте.
Чого ходити, якщо все вирішено ще до тендеру? Адже в тендерній документації вказується, що залізниця купує анкер типу АЗ-2 без можливості придбати навіть абсолютно аналогічну деталь. В документації напряму вписали запчастину з номером, який використовує корпорація Дубневича.
Патент – це окреме питання, а технічні умови – це окреме питання. Якщо механіка вважає, що я щось нарушив, нехай подає на мене в суд.
Так, без будь-якої конкуренції Дубневич закуповував анкери до 2012 року. У той час Укрзалізницю очолював бізнес-партнер Дубневича Михайло Костюк. Коли Костюка усунули з посади, УЗ припинила так нахабно закуповувати. Однак схему не зруйнували, її змінили.
Спочатку Укрзалізниця закуповувала анкери як деталі для заводів з виробництва шпал. Але з 2012 року цю закупівлю віддали заводам напряму. Втім, прізвища переможців тендерів не змінились і у заводів. Ось, наприклад, тендер Старокостянтинівського заводу залізобетонних шпал. Його розіграли між собою корпорація КРТ Дубневичів та фірма, заснована дружиною рідного брата нардепа Дубневича. Родинка взяла 42 мільйони гривень. А з 2013 року заводи припиняють проводити тендери на анкери і просто купують їх у кого хочуть. Вгадайте, у кого хочуть.
І чого ми причепились до корпорації Дубневича? Ну, закуповують державні заводи у нього анкер. І що з того? А давайте прослідкуємо, як дорожчала ця ключова запчастина залізничної колії. У 2009 році Ярослав Дубневич продавав Укрзалізничпостачу один анкер по 34 гривні. У 2010-му анкер вже коштував Укрзалізниці 42 гривні. У 2011-му ціна піднялась до 47 гривень. А у 2012 році Костянтинівський завод платив Дубневичу аж по 54 гривні за анкер. А тепер порахуємо. На одному тендері Дубневич продавав Укрзалізниці від 300 тисяч до 6 мільйонів анкерів. За 4 роки на самих лише АЗ-2 корпорація КРТ заробила понад 700 мільйонів гривень. А от компанія «Механіка» на українські державні тендери не потрапляла. Однак вона мала попит серед міжнародних споживачів. Ось договір із турецькою компанією за липень 2014-го. Тут анкер коштує 33 гривні. Так дешево анкери Дубневича не коштували навіть у 2009 році. Комерційна пропозиція польської компанії «Метрополь» за листопад 2013 року. Вони пропонували анкери по 1,7 євро, тобто 19 гривень.
Чи проблема те, що Укрзалізниця купує саме у Дубневичів? Та звісно ж ні. І навіть переплати у кількадесят мільйонів гривень – це не найстрашніше, хоча для країни у кризовому стані, ну, це мало б бути відчутним. Але найгірший симптом – це те, що через 5 місяців після подій, які звуться Революція Гідності, державна структура не знайшла змоги провести гідний тендер і просто повернула стару корупційну схему. Мабуть, нічого іншого просто на думку не спало. А на сьогодні все. Наступного вівторка дивіться нові розслідування. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Програма, яку категорично не влаштовує заміна одних крадіїв іншими, навіть якщо їх замінюють за первинними географічними ознаками. До зустрічі.